У прибутковому будинку Кефала, що розташований на Маразліївській, 44 в Одесі та є пам'яткою архітектури, приватний підприємець без дозвільних документів спробував прорубати двері у фасадній стіні. Місцеві жителі розповіли журналістам Суспільного, як проходили роботи. Подробиці далі.
Какой-то магазин может.
Іван мешкає у будинку на Маразліївській, 44. Згадує, у понеділок почув галас на першому поверсі. Це відео зняли мешканці будинку. На ньому видно, як робітник розбирає стіну. Від пояснень він відмовився.
Мы столкнулись с тем, что под нашим балконом работает перфоратор. Когда мы вышли на улицу, мы увидели, что в одном из окон, в общем-то, разрушается фасадная стена под одним из окон. И с целью там якобы там установления двери. Значит, когда мы спросили людей, которые работали здесь, хотя бы представьтесь, там, покажите там документы, кто вы такие, почему, что вы собираетесь делать. Ну, в общем-то, наши вопросы проигнорировались.
Вероніка Іванова також мешкає у цьому будинку. Жінка каже, побоюється, що демонтаж частини стіни може призвести до руйнування усього фасаду.
Если сейчас это все уберется, это будет конкретно оползень, потому что сейчас это окно не имеет никакой опоры. Дом старинный, ракушняк имеет свойство сыпаться. И мы просто не знаем, что нам делать. Мы обратились к властям. Они сказали: сторожите, не дайте им выбить эту стенку. Потому что если они выбьют, поставят двери, вы будете судиться долго и нудно.
Місцеві мешканці звернулися до поліції та представників міської та обласної влади. Голова Приморської районної адміністрації Марат Корольов розповів, разом з колегами був на місці. За інформацією чиновника, власник приміщення планував пробити двері, щоб в майбутньому створити там магазин. Йому видали припис на припинення робіт.
Мы совместно с сотрудниками ГАСКа выехали сразу же на место, остановили и на тот момент пресекли эту деятельность. Он решил продолжить свои работы. Выехали уже сотрудники управления охраны объектов культурного наследия. И господин Мещеряков составил тоже акт, вызвали полицию. Я думаю, что если очередной раз этот собственник захочет вырубить из окна дверь, то мы, наверное, поступим следующим путем. Мы просто заложим все то, что там они самостоятельно выбили, и там как было окно, так оно и останется.
Архітектор Микола Чепелєв каже, у тому, що приміщення на перших поверхах старовинних будівель перетворюють у кафе чи магазини, немає нічого поганого. Так роблять у всіх європейських країнах. Та зазначив, такі роботи треба проводити без руйнування фасаду, адже це може критично вплинути на стан будівлі.
Если убирать подоконную часть, теоретически ничего страшного не, ну, может не произойти, но учитывая здание, которым больше 100 лет, То это может быть все в каждом конкретном случае, может быть и это там каким-то спусковым крючком для разрушения, осадки или тому подобное.
Микола Яковенко, Сергій Романенко, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.
Наразі журналісти Суспільного намагаються з'ясувати, хто цей приватний підприємець, який проводив роботи, аби отримати його коментар з приводу ситуації. Зазначимо, будинок, зведений наприкінці 19 століття, належав грецькому підданому Діонісію Кефала, виконаний у стилі необароко. На початку 20-го сторіччя тут жив та працював офтальмолог Сергій Головін. З 1984 року будинок був включений до списку пам'яток архітектури та містобудівництва місцевого значення.